Привіт, друзі! З вами Тетяна. І я вирішила після роботи зайти в economclass і пороздивлятися гарні, красиві речі і показати вам. Ось така гарна сукня. Сукня від Jack Wills, абсолютно нова, з ярличком, але розмір маленький, ікс ес. І ось показую вам, що я для себе знайшла. Це гарний пуховик. Точніше, він більше такий демісезонний, не зимовий. Але мені сподобалось те, що він такий, як то кажуть, вздовж і поперек прострочений. Мені такі подобаються вистрочені пуховики. Він легкий, він, е, у нього гарний колір, камера не передає красу цього кольора. Він такий, навіть не можу вам сказати, сіровато-голубоватий такий колір. І тканина м'яка, приємна така. Я для себе його, звичайно, купила, бо це мій розмір, і ціна була приємлива. Було шкіряне пальто в хорошому стані, але великий розмір. Made in Italy. Невідома фірма, не знаю, що це за фірма, можливо, ви таку бачили фірму. Я вперше. А я вам показала її частинами, якось поспішала і не вдалося мені її зняти повністю вздовж. А це вже інший economclass і перший день завозу. І хочу вам показати, що ми знайшли на люксі. Це ось такі sleeves, скажімо так, рукава. Гарний принт сподобався. На жаль, це не натуральна пряжа, це поліестер. Але моя дочка саме таких собі хотіла, і ми їх придбали. На звичайному товарі знайшла рукавички, вони були зі свинячої шкіри, замшеві, ем ка розмір, всередині фліс, колір гарний, але ж вони були в жирному чомусь, і відстирати такі рукавички неможливо, тому я їх не взяла. Також знахідка, шикарна знахідка – це колготки гірчичного кольору. Вони мені дуже сподобались, і тому що вони ще й нові. Я їх придбала, звичайно, для себе. Останнім часом мене дуже цікавлять різнокольорові колготки, не просто там чорні, бежеві, а різнокольорові. І я активно шукаю їх по секондам. Або прикольний костюмчик для великої собаки з таким ось хребтом, з кістками. Були також шкіряні пояси з натуральної шкіри.
І хочу показати знахідку дня. Це ось така, такий гарний піджак від Madeleine. Я не знаю, що це за країна походження, чи Італія, чи Німеччина. Підкажіть, якщо знаєте. Він мені дуже сподобався своїм кольором і станом. І я, звичайно, його для себе придбала, хоч ціна була в перший день е, занадто висока. Я люблю шкіру такого кольору. У мене і рукавички, якщо ви бачили в попередніх е, відео, є такого ж кольору. Це я показую, показую вам відео уже з economclass у Дніпрі. А, і була ось така сумка, абсолютно нова, з етикеткою, шкіряна. Вона була, як ви бачите, в шикарному стані, ну, тому що нова. Я дуже жалкую, що я її не придбала для себе. Це був не перший день завозу люкса, і, в принципі, можна її було взяти, але чомусь якось я так, скажімо так, протупила і не взяла. Це фірма Marks енд Spencer. Знайшли піджачок, який в складі своєму мав двадцять відсотків катону і двадцять відсотків лани. А на ньому було багато всіляких стразиків, гудзиків, дуже я, такий епатажно яскравий піджачок на любителя, скажімо так. І знову попався нам улюблений бренд бюстгальтера Shock Absorber. І гарний колір, нам такого ще кольору не попадалося. Якщо чесно, вже не пам'ятаю, ну приблизно сорок п'ятдесят гривень ми за нього віддали. Він був у гарному стані. На цьому, друзі, все. І я дуже чекаю від вас коментарів, лайків і підписуйтесь на канал.